Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Переговорний процес та збереження миру. Президент зустрівся з представниками американського посольства. На сторожі правопорядку та безпеки країни Придністровській міліції 34 роки. Назад у минуле: незвичайні постові і ретроавтомобілі на дорогах республіки. Гірки, сходи, рукоходи й вежі. Новий дитячий майданчик відкрили у Тирасполі. Про збереження миру на берегах Дністра сьогодні говорили в адміністрації президента. Вадим Красносельський прийняв делегацію посольства США.
Pridnestrovie никогда не меняло.
Pridnestrovie ніколи не змінювало миролюбної і відповідальної позиції, націленої на збереження стабільності і підтримання миру. Усі протиріччя повинні обговорюватися виключно за столом переговорів. Війна на берегах Дністра недопустима і нікому не вдасться втягнути Pridnestrovie у військові авантюри.
I was especially pleased to hear you.
Мене дуже порадувало, коли ви сказали, що війна – це не метод. Pridnestrovie понад 30 років залишається територією миру і спокою, і це важливий фактор стабільності для всього регіону. І, безумовно, у цьому регіоні є великий економічний потенціал.
Окрема тема розмови – переговорний процес та відновлення формату 5+2. Повноцінний діалог між Придністров'ям і Молдовою відсутній вже 6 років.
Заморозка именно формата 5+2 была осуществлена.
Заморозка формату 5+2 була здійснена за ініціативи молдавської сторони ще в жовтні 2019-го. І перспектив відновлення сьогодні ми не бачимо. Цей формат включає всіх великих міжнародних акторів, тому його потрібно відновити.
За підсумками зустрічі сторони підтвердили готовність до подальшої взаємодії, підкреслили значимість підтримки миру як головного пріоритету для всіх учасників переговорного процесу. Придністровській міліції сьогодні виповнюється 34 роки. Правоохоронців з професійним святом привітав президент Вадим Красносельський. Гідно несучи службу, співробітники міліції оперативно вирішують поставлені перед ними завдання, професійно підходять до кожної справи і розкривають навіть найскладніші злочини. Слова найщирішої подяки висловлюю ветеранам нашої міліції, які стояли біля її витоків у надзвичайно складний історичний період.
Напередодні у Катерининському парку пройшов святковий концерт, приурочений до Дня міліції. Для жителів і гостей столиці виступив вокально-інструментальний ансамбль «Дністер». Близько 19 пісень від Брітні Спірс до Надії Кадишевої. Всім відомі хіти про дружбу, кохання і, звичайно, про службу. Незважаючи на похмуру погоду, на концертному майданчику було спекотно.
Только лучшие песни, только заводное исполнение и только крутое настроение. Что будет сегодня?
Тільки кращі пісні, тільки запальне виконання і крутий настрій. Усі хіти на слуху точно будуть всі підспівувати, незважаючи на погоду.
Для найменших глядачів солодкі подарунки, для всіх солдатська каша і солодкий чай.
Весело музика грає, всім весело, цікаво, поїли кашу, попили чай з лимоном і радісні пішли слухати.
У професійне свято спеціальний гість програми «Питання дня» про те, що змінилося в міліції, як нові технології допомагають забезпечувати спокій та порядок у країні, безпека на дорогах та нові розробки МВС. Сьогодні розповів міністр внутрішніх справ ПМР Віталій Нягу. Програма «Питання дня» сьогодні одразу після вечірнього випуску новин. Сьогодні в День міліції автомобілісти і перехожі в центрі столиці могли потрапити в минуле. Зранку на дорозі чергував незвичайний постовий. Подробиці в нашому сюжеті. В сірому кітелі, штанах з білою сорочкою і портупеєю, в руках жезл радянського зразка, а на грудях акуратно виправлений значок. Євген в міліції вже кілька років. Сьогодні вперше приміряв радянську форму, порівнює з сучасною.
По моим ощущениям, удобные. Довольно удобные.
За моїми відчуттями, форма зручна, сучасна, може трохи тепліша, але в той же час більш скута, штани скуті, а так, в принципі, зручна.
Микола – автолюбитель, водійський стаж 38 років. Побачив радянських міліціонерів, зупинився подивитися.
Я ж вийшов з Радянського Союзу, радянська міліція нас береже.
Разом з інспектором ДАІ службу несе і його автомобіль ВАЗ-21, теж часів СРСР. Вперше машина приміряла на себе жовто-синю ліврею і мігалки в 70-му році. На відміну від звичайної версії, спецавтомобіль оснастили більш потужним двигуном і посиленою підвіскою.
А были «Жигули», «Москвичи».
Були «Жигулі», «Москвичі», «Волги» і мотоцикли важкі, «Урал», «Дніпро». Співробітник ДАІ повинен вміти їздити на всьому.
У своє свято співробітники ДАІ на посту роздають водіям пам'ятки в стилі радянських агітплакатів. У них про уважність на дорозі, безпечний розворот і пияцтво за кермом, що робити категорично заборонено.
Я с вами полностью согласен.
Я з вами повністю згоден на всі 100%. Зі святом вас, гарного дня!
Поздравляю вас.
Вітаємо, успіхів вам у роботі!
Крім Тирасполя, такі ретро-патрулі сьогодні можна було побачити по всій республіці – від Кам'янки до Дністровська. Співробітники ДАІ патрулюють дороги країни на нових машинах вже майже півроку. На дахах автомобілів камери вони розпізнають номери машин у потоці, знаходять порушення, а їх чимало. Міліціонери кажуть, за годину на жвавій ділянці дороги камера може зафіксувати до 10 порушень. Найпоширеніше – перевищення швидкості. Все, що відбувається на дорозі, відбувається на спеціальному планшеті.
По камерам фото-видеофиксации у нас зафиксировано, что ваше транспортное средство не прошло технический осмотр.
По камерах фото-відеореєстратора було зафіксовано, що ваш транспортний засіб не пройшов технічний огляд. Він у вас закінчився 31 серпня.
У вас он закончился 31 Во многом помогает нам при выявлении тех или иных нарушений ПДД, которые совершают водителя.
Багато в чому допомагає нам при виявленні тих чи інших порушень ПДР, які здійснюють водії.
В нем встроен радар, нарушения, происходящие при движении транспорта, тот же непропуск пешехода, фиксирует за нарушение требований дорожных знаков, остановки стоянки.
У ньому вбудований радар. Порушення, що відбуваються при руху транспорту, фіксує. Набагато простіше працювати. Все фіксує і відразу водієві це все можна надати.
Такі машини є у всіх районах, всього в Придністров'ї 11 кіберпатрулів. Про проблему дублювання маршрутів громадського транспорту сьогодні говорили на селекторній нараді з главами. Низка тролейбусів та маршруток ходять однаковими напрямками. Це знижує пасажиропотік і призводить до збитків. Прем'єр Олександр Розенберг дав завдання переглянути маршрути, щоб люди могли добиратися в необхідне місце, а перевізники та тролейбусні управління не заважали один одному заробляти гроші. Голова уряду відзначив, запровадження автоматизованої системи оплати проїзду дозволяє формувати обґрунтовані тарифи і оптимізувати витрати. Олександр Розенберг доручив главам активніше формувати маршрутну мережу і контролювати перевізників. Гірки, сходи, рукоходи й вежі. Новий дитячий майданчик відкрили в Тирасполі у мікрорайоні Західний. Там напередодні провели свято з аніматорами, іграми та конкурсами. Подробиці у сюжеті.
Тирасполь, провулок Західний, 19/1, 2 і 3. Тут свято. Після капремонту відкривають новий дитячий майданчик.
У нас замечательные дети.
У нас чудові діти. Коли ми цей майданчик робили, діти підходили.
Когда мы эту площадочку делали, детки подходили, чем вам можно помочь?
Чим вам можна допомогти? Запитували. Плиточку переносили, навіть малюки 5-6 років.
Плиточку переносить, даже малыши 5-6 лет.
Чудові діти. Будемо облагороджувати наш мікрорайон Західний.
Замечательные дети, будем пытаться облагораживать наш микрорайон Западный.
Замість радянської ракети, старої залізної гірки – новий атракціон. Для дітей різного віку. Сходи і гірки є вищі й нижчі, але при цьому всі безпечні. Гвинтова форма гірки захищає дітей від зіткнень і травм.
Вона дуже прикольна, там дуже весело.
Катался.
Катався, сподобалося.
Старая ракета.
Стара ракета була залізна, а ось ця з пластику, мені здається, краща. Раніше, коли скочувався, було боляче. Тут добре.
Сейчас, конечно, лучше.
Зараз, звичайно, краща, більш яскрава, більш красива, дітям подобається, всі збігаються сюди. Будемо, звичайно, дивитися, аби не ламали.
Про нове дитяче містечко просили місцеві жителі. Писали звернення депутату округу Галині Антюфєєвій. Завдяки її ініціативі, а також республіканським органам влади, столичній держадміністрації та міськради вдалося побудувати майданчик для дітей. В результаті його звели всього за місяць. Найдовше чекали на гірки, їх замовляли в Китаї.
Мы решили, чтобы это была красивая детская площадка.
Ми вирішили, щоб це був гарний дитячий майданчик. Звичайно, дуже багато складнощів, потрібно було перевести гроші в Китай, закупити, привезти. Це великі труднощі і проблеми, але стільки радості, скільки відчувають діти, звичайно, це виправдовує себе. Я впевнена, що це стане приємним місцем для відпочинку жителів мікрорайону Західний.
Роботу продовжать, кажуть депутати. Разом з жителями сусідніх будинків у дворі вже розбили сквер, встановили кілька лавок. Згодом додадуть ще, будуть доповнювати і дитячий майданчик.
Ні пройти, ні проїхати. Так говорять про дорогу в селі жителі Гіски. Кажуть, причина ями розбитого покриття – великий потік транспорту. З навантаженням ґрунтовка не справляється. Як і коли ремонтуватимуть дорогу? В наступному сюжеті.
Село Гіска – це околиця Бендер, вулиця Леніна, далі вже Молдова. Ця ділянка дороги, кажуть місцеві жителі, давно стала смугою перешкод. У дощі тут ні пройти, ні проїхати. Це відео з соцмереж. Кожна поїздка для автомобілістів – випробування на міцність ходової машини.
Дорога очень плохая, страшно по ней ехать.
Дорога дуже погана, страшно нею їхати, їдеш дуже повільно, але в будь-якому випадку не уникнути цієї тряски. Виїжджаєш дорогою, проїхав метрів 200, і там у тебе щось зламалося.
Очень тяжело. Очень плохо.
Дуже погана дорога.
Это в течение ни одного.
Це ж протягом не одного і не двох років. Це триває вже, напевно, 20 років. Ось саме цей проміжок дороги. Просто жах треба робити.
У дорожньому пилу щебінь і фрагменти асфальту, сліди дорожнього ремонту. Останній, за словами селян, був лише рік тому.
Да, нам сделали дорогу.
Так, нам зробили дорогу, її вистачило рівно на місяць. Минулого року в грудні приїхали, зняли гравій, постелили ось такий шар асфальту.
Ремонтировали чуть-чуть,
Ремонтували трохи, насипали, згорнули після дощу знову те ж саме. Перший дощ, через 2 тижні все те ж саме.
Посыпали, да.
Посипали асфальтову крихту, напевно. Хочемо капітального ремонту.
Капітальний ремонт поки тільки в планах, повідомили в держадміністрації Бендер.
То там необходимо,
Там, враховуючи, що це виїзд республіки, необхідно будувати повноцінну дорогу з урахуванням навантажень, але, на жаль, кошти, які є в дорожньому фонді ПМР, не дозволяють в повному обсязі виконати всі необхідні роботи.
Через непросту ситуацію в економіці дорожній фонд скорочували кілька разів. В першу чергу важливо виплатити зарплати, пенсії та допомоги. Проводили ремонт тільки на особливо проблемних ділянках. Проте в адміністрації відзначили, що про проблему знають.
и, возможно, в этом году мы изыщем.
Можливо, цього року ми знайдемо можливості виконати там профілювання, тобто грейдером пройти, підрівняти цю дорогу. Треба будувати нормально, повноцінно.
У Бендерському історико-краєзнавчому музеї презентували три нові марки серії «Досягнення в космосі». У Придністров'ї вона виходить з 2021 року. На них екіпаж космічного корабля «Восход-2» Олексій Леонов. Перша людина в світі, яка вийшла у відкритий космос, і льотчик-космонавт Павло Біляєв. На інших – космічні станції.
Впервые мы использовали кадр.
Перше ми використовували кадри з одноіменного фільму «Салют-7» для малюнка даної марки. Інші марки – це портрети намальовані, а фон – комп'ютерна графіка. «Венера-9» – це повністю мальована марка.
Тираж кожної марки – 4900 екземплярів. Придбати їх можна у видавництві або в поштових відділеннях. Екологічна міліція проводить рейди по всьому Придністров'ю. Спалювати опале листя заборонено, за це штраф. А що з ним робити, знає житель села Терновка. Віктор Чебан поділився досвідом, як позбутися листя і не шкодити здоров'ю та екології.
Віктора Миколайовича називають хорошим сусідом. Він дозволяє усе сміття приносити до себе додому. З гілок, побутових відходів і опалого листя робить цінне добриво для односельців.
Листья мы также будем сейчас вот с винограда, все с огорода будем кучу листьев добавлять сюда, и оно будет как бы перепреет, и на следующий год мы все это опять же в огород разместим, и будет
Листя з винограду ми також будемо додавати сюди, з городу. Воно перепріє і на наступний рік назад в город.
На цій ділянці 200 кущів винограду. Як тільки настає осінь, починається листопад. Куди діти стільки листя? Звичайно, у компостну яму.
три бэушных шифера. Поставить два на ребро и один поперек, вот вам готовая, скажем, компостная куча.
Три шиферини, дві поставити на ребро і одну поперек. І ось вам готова компостна купа.
Шифер не гниет, нет необходимости там различных досок, еще водичкой полить, если, допустим, недостаточно влаги.
Шифер не гниє, дошки не потрібні. На наступний рік можна сміливо кидати під кущі винограду, під дерева, під різні культури.
И оно все это потихонечку перепреет, и на следующий год его можно будет смело, скажем, под кустики винограда, под деревья, под различные культуры.
Зручний варіант – скласти в будівельні мішки, підсипати землі і зволожити водою, використовувати через рік як добриво.
Опале листя використовують для мульчування, аби рослини не замерзли, а волога не випаровувалася.
В данном сорте это сорт американский аватар.
Головне листя не палити, це небезпечно для здоров'я. Тільки у жовтні цього року співробітники екологічної міліції виявили 20 порушників. Випадки фіксували за допомогою дронів.
Коптеры могут заснять места, недопустимые для патрулирования с земли.
Коптери можуть швидко охопити великі території, особливо важливо для приватного сектора, важкодоступних місць.
Фиксация доказательств с помощью фото и видеосъемки, оперативность, что позволяет быстро реагировать на сообщения о сжиганиях, мобильность легко перемещается между участками и, наверное, немаловажно, безопасность, что позволяет нам, инспекторам, не подвергать себя риску.
Фіксація фото і відеозйомки дозволяє швидко реагувати на повідомлення про спалювання. Для запобігання подібних порушень ми проводимо рейди, профілактичні роз'яснювальні бесіди про неприпустимість спалювання листя та інших відходів. Розповідаємо про методи утилізації листя.
Конечно, сбилив подобный факт сжигания, можно, естественно, последить 102, мы, в свою очередь, быстро и оперативно отреагируем на обращение.
Один з них – метод компосту, внесення в ґрунт для подальшого перегнивання і не менш дієвий спосіб – організоване вивезення спеціальною службою.
За спалювання листя передбачений штраф від 368 до 1104 рублів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.